Росіяни запрошують Зеленського на переговори в Москву. Думають, що ми тут взагалі зійшли з розуму і повіримо ним, їхнім гарантіям безпеки, що з українським президентом там нічого не станеться. Кажуть, приїжджайте на переговори. Загалом вже є дата зустрічі нашої переговорної групи. Пєсков боїться обговорювати публічно деталі домовленостей. Українські депутати навіть під слідством обживаються Б М В, Луї Вітони, квартири і земельні ділянки. Шпігель пише про Deutsche Bank, який почав е, допомагати Роману Абрамовичу, а зараз отримав обшуки. Ну і, власне, чотирнадцять країн на півночі Європи хочуть перекрити повністю Балтійське море для російського тіньового флоту. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику. А друге, зробіть донат нашим військовим Д Ш В. сімдесят сьома бригада, сімсот п'ятдесят тисяч на базі. Будь ласка, включіться, завершимо цей збір і кілька днів зробимо паузу. Купуємо два пікапи та комп'ютерну техніку. Тому підписка, зробіть донат, а ми починаємо. Причому почнемо з прекрасних новин. Ми з вами часто купляли такі штуки і скоро знову будемо їх купляти. Роботизовані наземні комплекси, такі роботи на колесиках, які їздять, стріляють, стріляють влучно і управляються українськими військовими дистанційно. Так от, російські військові, є відео, як здаються нашому роботу, от, і благають його їх не знищувати. Ось такі українські роботи, тому завжди кожен раз, коли скидаєтесь, пам'ятайте, що ми часто з вами робимо інновації, вкладаємо в таку техніку, яка допомагає нам перемагати, і росіяни здаються навіть нашим роботам. Так, часто закриваємо і автомобілі, як зараз, але нестача автомобілів призводить, що треба збирати. Ну, а інколи робимо і хороші такі збори, де ми можемо погратися в інновації і дати результат. До речі, про результат: німці дають Україні Айріс Ті. Ну от, це системи П П О, які будуть нам допомагати відбиватись від росіян, що дуже важливо і актуально через те, що наступний тиждень буде холодним. Цей трошки тепліший, ну от, а наступний буде холодний. В деякі ночі буде взагалі по мінус двадцять п'ять градусів морозу. В Чернігові, для прикладу, зараз немає теплої води і не буде. Кажуть, не вистачає теплогенерації, є проблеми. І по всій Україні зараз теж проблеми. І буде наступний тиждень складний, тому уже цього тижня готуємося. Плюс ці покидьки фашисти завезли на основні майданчики, звідки вони пускають балістику, по десять ракет. Там і Міллерово, там, значить, і Ці всі Воронежі і решта пускових майданчиків, звідки там шість, п'ять-шість майданчиків. Тобто ми бачимо, зрозуміло, що наші війська будуть намагатися це все знищити. Ну от, але розуміємо, що в найхолодніші ночі росіяни будуть намагатися по нас бити. Така історія є. І будуть намагатися її робити. Е, власне, давайте про перемовини, тому що це головна тема. Е, першого числа в Абу-Дабі будуть зустрічатися наші делегації. Зеленський і Путін вже дали відповідні розпорядження своїм групам. Поїдуть е, говорити в Абу-Дабі. Росіяни е, Ушаков чи Пешаков, я вже навіть не знаю, як його ім'я правильно. Ну, от помічник Путіна, ну, напевно, напевно, Пешаков, да, якщо, якщо він помічник Путіна, е, каже, що вони запрошують Зеленського, каже, хочете зустрічі, бо кілька днів назад в пресі було, що можуть зустрітися. Ну, от, е, але, типу, росіяни бояться, очевидно, зустрічатися. Ну і кажуть, хочете зустрічі, приїжджайте в Москву, дамо гарантії безпеки. Ми бачили, що коштують ваші гарантії безпеки. Ми вже Будапешт отримували. Вони коштують нуль, тому що ви самі нулі, і країна у вас нуляча. Ну от, і те, що вони дають гарантії, зрозуміло, що це захватити, скористатись цим. Приїжджайте в Київ, чого ж там? Приїжджайте, ми вам теж даємо гарантії. Лук'янівка, центр міста, будете сидіти там до ста п'ятдесяти, скільки проживете. Обіцяємо, все буде класно. Більше того, вам ще й сподобається. І Путіну, і Пішакову, і Піскову, і Лаврову на всіх місця вистачить. Тільки ж сюди вони бояться їхати, але зато по-геройськи розмахують, приїжджайте туди. Зрозуміло, що там ніхто не поїде. Е, але поїдуть в Абу-Дабі і там будуть продовжувати. Ну от, говорять, є кілька інсайдів, що начебто рухається ця спроба мирного врегулювання. Ну от, е, але подивимось, тому що росіяни не ведуть себе налаштовано на мир, росіяни ведуть себе на зрив. І зараз є багато статистик, як за оцей рік ведення переговорів виросла кількість обстрілів шахедами та балістикою. В рази, в десятки разів виросло. Тому там не видно в їхніх очах бажання зупинитися і заморозити. Дивіться, що відбувається. Піскову запитали, кажуть, ну так розкажіть, про що ж там домовляються. А Пєсков каже, ні-ні-ні, не можна, це все повинно бути за зачиненими дверима, це все повинно бути під ковром, під килимом, тому що, ну, типу, їм задачу не дають і загалом вони публічності бояться. Тому наша зброя повинна бути навпаки, в першу чергу публічність, щоб ми всі знали. Щоб ми всі знали і бачили, що будуть наші підписувати. Друге. чотирнадцять країн зараз роблять наступну історію, пробують е, закрити, зараз вже там пішло, британці вже це навіть в новини дали, російський тіньовий флот, нема документів, судно без прапору, все, в бан.
В бан, і це запізніле рішення. Погоджуюсь з вами, відчуваю ваш скепсис. Ну, от, давно треба було це зробити, на три роки наторгували на один трильйон. І зараз ще підторговують. А деякі країни кажуть, ну, там корабль плив, ми вже вирішили його не чіпати. Топити їх треба, ці російські кораблі, давайте чесно. То зараз будуть їх заарештовувати, пришвартовувати, ну, одним словом, хочуть знеструмити цей тіньовий флот і зробити все можливе, щоб він не приносив гроші для війни. Ось це надзвичайно важлива історія. Тому і від Бельгії до країн Балтії, до скандинавських країн всі об'єдналися і дійсно показують сильну, гарну проукраїнську позицію. Нам така історія дуже подобається. Є історія, яка нам не подобається. The Telegraph пише, що е, Китай може мати відношення до виробництва росіянами «Орешника», високоточної зброї. Загалом деталей на десять мільярдів продають, чіпів і плат десь на чотири-п'ять мільярдів. І кажуть, що без Китаю Росія б не змогла б вести цю війну. Без Китаю Росія б давно програла. Ось про що пише газета The Telegraph. І ось цей вузол, зараз Стармер полетів, ну подивимося, зможе, не зможе розірвати цей вузол. Ну от Китай чинник і фактор, як ми говорили в ранковому відео, і ключ, спроба і ключ до а, пошуку миру. Але над цим треба працювати. Е, ще одна, як то, до новин ринків, да, Шпігель, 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 Айлюлю Роману Абрамовичу пише, пішли обшуки в Deutsche Bank, поважний, серйозний банк, але співпрацював з російським ось цим клептократом і олігархом. І, власне, допомагали йому робити гроші, виводити, ганяти їх по світу. Сказали ж, не лізьте, підсанкційна істота. Ні, помагали, от прийдіть, розпишіться. Ось вам санкції. Зараз обшуки, будуть отримувати на калачі. Хотіли заробити більше грошей. Нате. Серйозний банк був. А зараз в них проблеми, в них обшуки. Друге, на що треба звернути, тому що постійно моніторю цю історію, бойкот російських ринків західними компаніями, світовими компаніями, ел джі вирішило всіх перехитрити. Знайшли собі якусь вторичну назву і кажуть, все, ми тепер Фількіна грамота, рога й копита контора, купляйте. А ми ж кажемо, так це ж ел джі. Вони кажуть, ні, ні, все. Ми вийшли, але зараз перереєстровуємо патенти і вже там в цієї злочинної російської фашистської влади просять дозволу зайти на їхній ринок. Південна Корея, яка мала би з нами бути, тому що Росія якраз буде фінансувати Північну Корею. Здавалось би, такі очевидні речі. Вони на вас ці гроші полетять ракетами, друзі. А враження, що південно-корейські лідери цього не розуміють. І відпускають свої компанії працювати з Росією, що насправді вистріл собі ж в ногу. Ці гроші полетять з Північної Кореї у вас ракетами, не будьте дурними.
Ну і останнє, внутрішньої політики трошки, треба не забувати, що у нас тут невирішене питання корупції, бо громадське зробило розслідування, депутати, навіть які під слідством, все рівно Б М В, Ауді, Луї Вітони, купа квартир, що в Харкові, земельних ділянок, що на Закарпатті, що далі, і скуповують. Порядку в парламенті немає. Корупція перемагає демократію. Ну там точно давно уже пора навести порядок. Тому що то, скільки бабла гребуть наші депутати, скуповуючи все, що тільки можна і не можна, ну трошки могли б і присоромитися. Тому що, дякуючи ось таким крокам, ми маємо імідж корупціонерів країни. І дуже важливо відділяти. Ну і громадське пише, що скільки депутатів, там навіть прізвища вказують, я вже не буду їх прославляти, цих недолугих депутатів, які, власне, підставляють таким чином країну. Друзі, вся інформація. Головне, буде ще щось важливе, обов'язково вийду на зв'язок. В коментарях напишіть, а, власне, що робити Зеленському? Їхати в Москву на переговори чи не їхати? Давайте про це теж поговоримо. Друге, я хотів би, щоб ви написали, власне, свою думку про ось таких депутатів. І третє. Новина про Китай. Правдива чи неправдива, як ви гадаєте? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Давайте доб'ємо. Хлопці вже підібрали автівки, відібрали, їм треба їх впускати в бій, але нам ще не вистачає. Ну, у нас є сімсот п'ятдесят, йдемо до мільйона. Будь ласка, включіться, до понеділка мовчу. Мовчу до понеділка, далі будуть нові збори. Цікаві збори. Військо треба підтримати щодня. Поки ми тут бачимо морози, вони в окопах сидять в цей мороз. Десантно-штурмові війська реклами не потребують. Одні з найважчих завдань, які є на лінії фронту, вони їх роблять, стиснувши зуби. Будь ласка, допоможіть. Дуже вас всіх прошу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.